Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 14 годину. Сьогодні НЕК «Укренерго» надала обмеження споживання електроенергії для Дніпропетровської області. З опівночі до 10:00 1533 мегавати, а з 15:00 до 24:00 1595 мегаватт. Такі ліміти дозволяють застосовувати графіки стабілізаційних відключень, а також не обмежувати електропостачання з 10 по 15 годину. Але у разі підвищеного навантаження в цей час можуть застосовуватись стабілізаційні відключення згідно графіку. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» продовжує ремонтні роботи на водоводі по вулиці Яна Гуса, 36. Без водопостачання перебувають будинки за номерами з 1 по 50 включно по цій вулиці. Зараз там триває заміна понад 150 метрів труби на ділянці зі складними ґрунтами. Замість старих та поржавілих труб комунальники прокладають сучасні поліетиленові труби. Вони мають довший термін експлуатації та більш стійкі до корозії. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Дніпро чимдуж намагається знизити психологічний тиск агресора на жителів міста. Попри регулярні ворожі атаки та відключення електроенергії, критична інфраструктура працює. Населення з опаленням та водою. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан вкотре наголосив, міські служби не кинуть нікого в біді і на всі заявки містян реагують миттєво.
Никто не будет брошен, никто не будет оставлен. В городе оборудованы пункты незламности. Сейчас уже многие, даже из них, порядка 16 пунктов таких ключевых будут обеспечены старлинками, интернетом. Вот, то есть мы постепенно наращиваем эти возможности для того, чтобы, ну, максимально снизить нравственную и вообще моральную нагрузку, психологическую нагрузку на людей в связи с тем, что происходит, в связи с тем, что происходит отключение. Люди испытывают, конечно, из-за этого много проблем. Поэтому делаем все, что можем, идем дальше, живем дальше. И надеюсь, что через месяц станет все-таки легче.
Володимир Зеленський прибув з візитом до Брюсселя. Його зустріла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Глава Української держави виступив на засіданні Європарламенту, розпочавши свій виступ з тези, що головне нині європейський шлях та верховенство права. Слава Україні! Героям слава! Пролунало від євродепутатів у відповідь президенту України Володимирові Зеленському. Тим часом глава Європарламенту Роберта Мецола запевнила Володимира Зеленського, що ЄС допомагатиме і підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, додавши, що Україна належить до Європейського Союзу. Новий очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак розпочав роботу на посаді. У своєму телеграм-каналі зробив перший допис. Розповів, що пріоритет – оборона регіону на всіх фронтах. Також зазначив, що, як і вся країна, маємо працювати виключно на перемогу. І водночас дбати про рівновагу в економіці та соціальній сфері. Сергій Лисак також розповів трохи про себе. Раніше він служив в СБУ, в центральному апараті та обласних управліннях в Одесі, Вінниці, Ужгороді, Житомирі та Дніпрі. Має бойовий досвід в АТО. Дніпропетровщина отримала понад 200 генераторів від Об'єднаних Арабських Еміратів. Їх надав тамтешній благодійний фонд. Вони призначені для інклюзивно-ресурсних центрів, ЦНАПів, медзакладів та соціальних установ. Це не перша допомога Дніпропетровщини від міжнародних партнерів. Регіон вже отримав кількасот генераторів від Німеччини. Їх розподілили по пунктах єднання та медзакладам громад області. І Чехія придбала для області три потужні промислові генератори. Їх встановили на водоканалах. У Дніпрі триває ревізія устаткування міських котелень. Цього разу перевіряють насосне обладнання. Комісія виявила деякі недоліки у його роботі. Скільки часу займуть ремонтні роботи та чи все буде тепло? Дивіться далі.
На котельні по вулиці Курчатова, 6А ми проводили осмотр технічного стану резервного мережевого насосу номер 2. Під час огляду виявили, що підшипники на робочому валу потребують заміни. Всі насоси на котельні завжди повинні бути в робочому стані, так, щоб при необхідності їх завжди можна було швидко долучити до роботи, не зупиняючи котельню і не припиняючи подачу теплоносія до споживачів.
Ми розуміємо, як наша праця потрібна людям. Ми розуміємо, як вони чекають цього від нас. І тому ми працюємо 24 години на день, незважаючи на періодичні повітряні тривоги. Таким чином робимо свій внесок в нашу спільну перемогу.
Дніпро піклуються про безпеку водіїв. У місті розпочали встановлення колесовідбійного брусу. Такі роботи планували провести ще минулого року, але через війну та дію постанови Кабміну номер 590 міська влада зробити цього не змогла. Однак після внесення змін до постанови роботи вдалося розпочати. На одній з вулиць Дніпра сьогодні почали монтаж більш ніж 1500 метрів двостороннього брусу та 700 метрів одностороннього. Цей вид колесовідбійного брусу вважається найбезпечнішим та якісним, його використовує низка європейських країн. Він здатен захистити водіїв у разі ДТП, наприклад, від вильоту одного з водіїв на зустрічну смугу.
В этом году мы уже выполнили съезды с мостов на Амурском мосту и на Центральном мосту. Сейчас, после того, как мы закончим все работы по проезду Гальченко, мы перейдем и закончим участок проспекта Слобожанского. Там определенный участок не доделан, и мы его в этом году доделаем. Если отвечать на многочисленные вопросы, почему там брус колесоотбойный устанавливается, а там не устанавливается, то прежде всего мы анализируем и принимаем решения на основании данных полиции, где происходит наибольшее число дорожно-транспортных происшествий с выездом на встречную полосу движения и где люди получают высокий травматизм.
Сезонний грип характерний важким перебігом хвороби та наслідками від його перенесення. Лихоманка, слабкість, запалення легень, бронхіти. Ось неповний перелік ускладнень від цієї недуги. Найпростіший спосіб убезпечити себе від цієї хвороби – вакцинація.
Висока температура, головний біль, ломота у тілі та сильна слабкість – симптоми сезонного грипу. Найефективніший спосіб вберегти себе від вірусу – вакцинація.
Я ніколи не болів, вроде бы, такими уж тяжкими болезнями, тому що вчасно вакцинувався.
Необхідність щорічного сезонного щеплення підтверджують лікарі. Робити це варто завчасно, адже епідсезон починається ще у жовтні.
Вакцинація є доволі ефективною. Звичайно, це не дає 100% гарантії, що людина не захворіє на грип, але це профілактика важкого перебігу хвороби, тяжких ускладнень, які призводять до наслідків або навіть летальних наслідків.
Зробити ін'єкцію вакцини від недуги можна як у державних лікарнях, так і у приватних установах.
Відновлювальні роботи тривають. У будинку 118 на житловому масиві «Перемога» продовжують заміну вікон та дверей, які постраждали внаслідок вибуху. Роботи планують невдовзі завершити. Докладніше про це далі.
Другий та третій під'їзд будинку номер 118 на житловому масиві «Перемога» не підлягають відновленню. У решті під'їздів відновили подачу усіх комунальних послуг – води, електроенергії та тепла. Роботи з відновлення тривають. Наразі замінюють вікна у шостому корпусі.
Ми поставили балконний блок, якби запінили монтажною піною. І, в принципі, зараз будемо ставити двері.
Роботи йдуть згідно поставлених термінів. Їх завершать впродовж 2 тижнів після отримання решти вікон від заводу.
Всего нам надо было заменить 1270, по-моему, 4 окна. На сегодняшний день мы заменили чуть больше 800. 810, это было на вчера на вечер.
Старі вікна виносять на майданчик, звідти їх забирають на утилізацію.
Кейтеринг у Дніпрі. У місті наразі діє програма соціального захисту мешканців, в межах якої підопічних терцентрів забезпечують гарячими обідами. Як саме це відбувається, перевірив черговий містом Едуард Підлубний.
За дорученням мера організовано гарячі обіди для підопічних міського терцентру. Харчування організовується з готових страв відповідно до меню, рекомендованого спеціальною робочою групою. Обід включає гарнір з м'ясною стравою, овочевий салат, хліб, чай з цукром та печивом.
Ми зараз бачили з вами, як приймають їжу наші п'ятей. І це то, для чого ми працюємо і для чого ми будемо працювати в місті Дніпро.
Обідами забезпечені всі підопічні територіального центру. Це майже 10 тисяч осіб.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь, наступний випуск новин вже о 17-й. Бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна, ми обов'язково переможемо.